Сьогодні вам представлений комбайн LEXION 6800. Це самий потужний клавішний комбайн виробництва фірми CLAAS. Чому клавішний? Тут в когось свої питання, в когось відповіді. CLAAS робить не тільки клавішні комбайни, робить також і гібридні. Ці комбайни потрібно підбирати під культури, які у вас в господарстві, і орієнтуватися саме на ваші умови. LEXION 6800 обладнаний двигуном потужністю 460 кінських сил. Багато чи це мало, повірте, це достатньо для комбайна працювати з продуктивністю в зерновій групі з урожайністю 8 тонн і збирати десь близько 5 гектарів в годину. Все почалося з того, що комбайн змінили практично повністю. Нова молотильна система. Інший барабан, <clears throat> інші кути обмолоту, інше підбарабання. Все зроблено тільки для того, щоб робити комбайни продуктивнішими і могли досягати найефективніших параметрів. Нова система очистки Jetstream. Нова система приводу комбайну. Тобто весь привід комбайна у нас знаходиться на одній стороні. Це зроблено для того, щоб як було найменше редукторів в комбайні і якнайменше втрачалася потужність двигуна, яка доходить до кінцевих вузлів, де ми використовуємо цю потужність. Комбайни можуть бути обладнані як колісною системою приводу, так і гусеничною системою. Ця машина представлена практично в повній комплектації. Тут обладнані системи центрального мащення, відеоогляди на вигрузній трубі, на задній хід. Але сама цікава річ в цьому комбайні — це система, яка називається CEMOS Automatic. Просто сказати, комбайн налаштовується автоматично. Це програма, яка постійно навчається, вона якби розум комбайнера. У вас є три параметри, по яких ви налаштовуєте комбайн. Перша — це продуктивність комбайна, друга — це втрати, які ви хочете йому дозволити, і частота. Хочу максимальну продуктивність при найменших втратах. І комбайн буде сам підбирати швидкість, сам налаштовувати обмолот, очищення зерна, дивитися, скільки битого, скільки дробленого. І ви будете впевнені, що комбайн використовує себе на всі свої 100%. Ось для чого зроблена ця система. Полово-соломорозкидач в цьому комбайні обладнаний, він дозволяє розподілити всі рослинні рештки на ширину жатки до 13,8 метрів. Жатка CONVIO FLEX. Це топ-топу стрічкова жатка, яка може збирати як зернові культури, так і ріпак, сою, гречку, боби, все, крім наразі соняшника і кукурудзи.
Чому вона? Стрічковий транспортер, він допомагає комбайну постійно отримувати одинаковий потік маси. Тобто у вас немає подачі пучками, як після шнека, а стрічки вона подається постійно. І конструкція цієї жатки допомагає найефективніше збирати низькорослі культури, такі як соя, горох, полеглий ячмінь. Чому? В неї своя система гідравліки, яка дозволяє створювати тиск на ґрунт. Тобто, якщо у нас звичайні жатки флекс копіюють якийсь рельєф від своєї ваги, то тут ви додаєте тиск на ґрунт, і вона дозволяє вигнутися жатці в якісь улуговини, западини, ями і так далі. Це забезпечує мінімальні втрати і максимальну продуктивність.
Але комбайн Клас — це найкращий комбайн, на мою думку. В ньому працювати одне задоволення. Клас — це клас.
Наразі дякуємо, звертайтеся за додатковими питаннями, пропозиціями. Ми знаходимося у Хмельницьку, в Тернополі, у Львові, в Івано-Франківську, в Чернівцях, в Луцьку, в Рівному, у всьому західному регіону.